Перший пункт, коли ми переміщуємось, коли ми йдемо колоною, це дистанція. Деяким людям хочеться триматися у купці, деяким людям хочеться розтягнутися, але одне правило має бути – не менше двох кроків. Якщо проектор – це людина, раз, два, ось тут інша людина. Чому так? Бо гілки. Цим літом ми були на тренінгу в Карпатах. В нас була колона не досить велика, вісімнадцять чоловік. Багато пройшли, ми йшли троє, три доби, люди вже дуже втомилися, мій інструктор йшов позаду і щось завтичив. Просто по-людськи завтичив. Людина перед ним йшла, ялиночка, відтягнула ялиночку та відпустила. І йому потрапило в око. Він, в нього не було зору декілька місяців. Відвели його до лікаря, лікар сказав, що множественные порезы зрачка. Не знаю, як перекласти. Це досить погано і це може от прям бути. Тому дистанція два кроки. Люба ялиночка, ми втомлені, може бути що завгодно. Так. Саме найліпше це опускаємо вниз, а не тягнемо за собою, і мати окуляри. Деяким <laughs> пощастило, не знаю, чи так можна казати. Є спеціальні тактичні окуляри, може у когось з ваших військових такі є, побачите. Тактичні окуляри, вони балістичні, вони закривають аж отак обличчя, і в них дуже зручно. Якщо в цих окулярах... А, вибач, а ти бачиш е, края окулярів? От у тактичних їх не видно. Повністю ося периферія, вони закривають. Ну, не про це. Е, про гілки. Тримаємо дистанцію і, опускаємо, і не відтягуємо гілку, а опускаємо її донизу. Якщо, щоб вона, якщо вистрілила, то вверх. Вгору. Йдемо далі. Е, є в нас терміни. Терміни, які ми вигадуємо, ми вигадуємо так, аби їх легко було запам'ятати. Тому, вибачте, наступний термін – це пуцкодерка. Всі знають, що таке пуцка? А, знають, бачу. Що таке пуцкодерка? Якщо ми йдемо через ліс і в нас повалене дерево, нам треба через нього перелізти. Я бачив досить багато способів перелізти через дерево. Е, найпростіше і найбезпечніше, особливо якщо в нас є позаду рюкзак, це саме через пуцку. Ми лягаємо на дерево, перекидуємо ногу і перелазимо. Чому так? Бо, по-перше, ми контролюємо все дерево. Воно може бути гниле, воно може бути слизьке, воно може бути колюче, воно може бути незакріплене. Так трошки безпечніше, бо ми чітко стоїмо на одній нозі і чітко стоїмо на іншій нозі. Не треба через нього переступати, не треба через нього отак перелазити, бо в нас позаду рюкзак. Рюкзак буде розкачуватися, рюкзак поведе себе як маятник і нас перекине. Через пуцкодерки ми перелазимо через пуцку. Йдемо далі.
Я так гучно слово пуцка ще не казав ніколи. Ах, пункт наступний. Не наступати на дерева. В лісі досить багато дерев, валяються як завгодно, і людям хочеться через них іти. Це досить погана ідея, бо тут мхи, бо тут слизькі дерева, може бути все, що завгодно. Нога поїде, вбилися. Ми намагаємося ні на чого підозрілого, ні на чого, окрім землі, не наступати. Ми через це перелазимо. Якщо в нас буревій, бурелом, і в нас досить багато все накидано, ми стараємось ногою дістатись аж до землі і стати чітко на землю. Потім перелазимо і так далі. Йдемо далі. Ух, спуск і підйом по схилу. А ви бачите, що дошка трохи під кутом? Це схил. Отак підніматись не дуже добре. Згідно правил, спуск і підйом по схилу робиться по траверсу або зігзагами. Отак. Пояснюю чому. Якщо ми будемо... Як би вам показати на чому? О! Якщо я піднімаюсь так, обличчям до нього, то контакт ноги в мене досить маленький. Це по-перше. По-друге, якщо воно піді мною поїде, я вдарюсь колінкою, я вдарюсь носом, плюс я не знаю, що в мене з рюкзаком, якщо він важкий, мене переверне, буде що завгодно. Якщо я йду боком, а я ж йду по діагоналі, я йду по траверсу, якщо я впаду, якщо я поїду, я впаду на бедро. Я не впаду, я не вдарюсь коліном, я не вдарюсь копчиком. Копчиком досить погана ідея вдарятися, бо може паралізувати. Самі розумієте чому, бо це, бо це позвоночник. Ми піднімаємось і спускаємось лише боком. Перша причина – менше навантаження на стопу, це нога. Менше навантаження на стопу. Якщо ми йдемо прямо, ми так стаємо. Якщо ми йдемо боком, то ми боковою частиною стопи вгризаємося в поверхню. І по-третє, якщо ми падаємо, то ми падаємо набік. Якщо ми вже почали падати, якщо вже земля посунулась, ми падаємо. Якщо падаєш, падай. Найтупіше, що я бачив, це людина падає і вона починає панікувати, вона починає все хватати. Добре, але не дуже. Якщо ми розуміємо, що ми їдемо, вже їдемо. Ми спускаємося боком. Як в нас буде можливість вибратися хоч кудись, я вам це покажу на практиці, ми це відпрацюємо, одягайтесь, будь ласка, якомога брудніше. Коли ми спускаємося зі схилу, ми спускаємося на бедрі. Цією ногою ми лежимо повністю, цією ногою ми контролюємо спуск. Цією рукою ми тримаємося, аби е, захистити ребра, цією рукою хапаємо гілки, які будуть летіти нам у пику. Е, минулого року я був на Говерлянка, на Говерлянці. Я туди піднімався вдень, зимою, а повертався вже вночі, в темряві. Там досить великий схил, там де Коземейська, де, може, знаєте, там досить великий схил. Його прорубали, але все одно схил. І я з'їжджав там на дупі. Я не планував, так вийшло. А Покололо. Е, в мене була сумка на бедрі, вона тут пристібнута за пояс, тут вона через ногу пристібнута. І я на бедрі з'їжджаю. А там стерня. Я з'їжджаю, я бачу, що там стерня, я якось викаблучуюся, аби вона мені не потрапила туди, куди я не хочу. І я зачіпляюся сумкою за стерню, і мене розвертає головою донизу. Темно, налобний ліхтар не працює, я вишу. Ну, треба щось робити, а що, не зрозуміло. Я якось підтягуюсь, тут фастекс, я відщелкую фастекс і полетів вниз, вже головою вниз. Головне правило, якщо падаєте, робіть що завгодно.
Тільки не головою вниз.
Тільки не головою вниз і тільки на, на бедрі. Це головне. Якщо ви головою вниз, це прям дуже-дуже погано. Головою вниз не буде, якщо ви йшли боком. Бо якщо схил досить великий, ви йдете прямо, ви можете назад впасти, бо позаду рюкзак. Якщо ви йшли боком, як би ви не падали, ви будете притискатися до, до схилу. Якщо ви їдете донизу, що, е, до речі, ще щось на рахунок бедра. Е, чому на бедрі, чому не на дупі? Перше я сказав, бо копчик. Друге, у нас тут є дві великі артерії. Якщо якась стерня попаде на них, це дуже погано, вас ніхто вже не врятує. Якщо ви їдете боком, ви все зустрічаєте підошвою, підошвою, а потім бедром. Так, можна пошкребатися, але тут земля не каміння. Каміння досить погано. А, що вам ще треба боятися? Ось ви, наприклад, поїхали вниз, падаєте. Перше, що ми боїмося, це стерня. Ми її уникаємо. Стерня коріння. Інше. Дерево, яке росте вертикально. Одна з помилок, ми робили тренінги по спуску, одна з помилок, люди намагаються врізатися у дерево і схопити його, так загальмувати. Так робити не можна, бо може бути досить велика швидкість, людина в нього вріжеться, її розверне і вона полетить головою. На ноги встаємо тільки після повної зупинки. Буде хотітися, буде можливість, але встаємо тільки після повної зупинки, бо люди ниряють носом вниз. Ми уникаємо вертикально стоячих дерев. Інше. Горизонтально валяючіся, валяючі, лежачі дерева. Чому ми їх уникаємо? Може здатися, що це дуже зручно в нього прилетіти ногами, загальмувати і потім щось робити.
Може покотитися ще вниз.
Перше, вона може покотитися.
Можна кістки поламати.
Друге, що може... Е, ну, то прям супер велика швидкість має бути. Там вже нуль шансів, якщо кістки. Е, ви можете перескочити через нього і полетіти вниз. Е, потім штука, яка в мене була і досить, досить неприємна, можна залізти під нього. Якщо заїхати ногами під нього, інерція ж продовжується і отак от носом туди кидає і досить боляче б'є по колінах. Це не...
Ще потім можна не
Можна не вилізти. Е, інша проблема. Якщо трухля, трухля е, це гниле дерево. А якщо трухля, ви такі, о, вона м'якенька, вона нас замортизує, досить погана ідея. По-перше, ноги там можуть застрягнути. По-друге, теж в мене була така неприємна ситуація. Впало дерево, ось тут росте дерево вертикально, і ось тут росте дерево вертикально. Оце трухля. Я в неї влітаю ногами, думаю, що оці дерева її заторможуть. Вона отут ламається, отак складається, і ось я лечу, і ось тут два дерева. Це досить погано, бо ці два дерева, які летять поруч зі мною, я не можу через них нічого робити.
Вони можуть зробити отак.
Воно не досить сильно хлопнуло, бо вони отак поїхали. Розумієш, вони не хлопнули, а от саме поїхали. Уникайте дерев, які валяються, уникайте дерев, які стоять. Потрошку, потрошку гальмуйте. Як керувати падінням, я вам на словах не поясню, це все одно, що пояснювати, як їхати на велосипеді. Це досить інтуїтивно відчувається. Нам треба переносити вагу лівіше-правіше, ми це будемо робити за рахунок руки, яка в нас терчить і ловить гілки. За счет переносу центра тяжесті, центра ваги, ми будемо їхати або лівіше, або правіше. Це на практиці вже покажу. Головна думка, яку хотів донести. Піднімаємось і спускаємось лише боком і ось таким чином. Зігзагами. А, листя сніг. Е, куча листя. І ви такі, клас, куча листя, в'їду в них. Ми не знаємо, що під листям. Там може бути що завгодно. Там може бути
Там може бути якийсь великий камінь, а листя просто на нього впало.
камінь, яма, обрив, що завгодно. Листя сніг уникаємо.